Доброго вам здоров'я, шановні! 27 серпня, середа в 2025 році. Сьогодні Православна церква згадує преподобного Пимена Великого, а ще преподобних священномучеників Кукші, його учня, мученика Никона, Пимена Постника Києво-Печерських в ближніх печерах. Ще сьогодні день святителя Осії, сповідника, єпископа Кордовського. Ще сьогодні день святителя Ліверія, сповідника єпископа Римського. Ще сьогодні згадують преподобного Пимена Палестинського, а ще день мучениці Анфіси Нової і преподобного Сави Венефального. Звісно, на цей день існують прикмети погоди в нашому народному календарі. Легкий і тихий вітер віщує суху і теплу осінь. Багато ягід калини і горобини – це ознака суворої зими. Північний вітер – до хорошого врожаю жита. Ранкова зоря червоного кольору – до сильного холодного вітру. Густе цвітіння рязки на річках останні дні серпня будуть жаркими. Якщо агресивні комарі сьогодні, то це до спеки і сухої погоди. Журавлі, лелеки полетіли вже в теплі краї. Це означає, що осінь настане рання і з жовтня можуть бути заморозки. А взагалі, чим прохолодніший сьогодні день, тим холоднішим буде і вересень. Шановні глядачі, сьогодні хочеться побажати вам всім щедрого, щедрого добробуту сьогодення, щоб в вашому житті завжди було місце для стабільності, радості та приємних звершень. Нехай здоров'я ваше буде міцним і щодня додає сил для важливих справ, для нових ідей та щасливих моментів. Бажаю вам, щоб гроші приходили вчасно, зберігались, примножувались і допомагали втілювати ваші плани. Нехай в домі панує злагода і затишок, у стосунках щирість і турбота, а в серці спокій та гармонія. І хай цей день принесе вам теплі, добрі, гарні новини, добрі, чудові, цікаві зустрічі та впевненість у світлому майбутньому. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся ще безліч цікавого. Я дуже багато для вас підготувала про день сьогоднішній, про 27 серпня. Нагадаю, що я веду цей канал за новоюліанським календарем і заглядаю як в церковний календар. І, звісно, основа цих доповідей, які я вам щодня тут роблю, це народний український календар, де враховані як неперехідні звичаї, так і перехідні народні свята, і перехідні народні звичаї. Їх у нас дуже-дуже багато. Якщо ви давно вже на моєму каналі, то, звісно, про багато з них ви вже знаєте, вже чули. Вони повторюються від циклу до циклу. Ну, наприклад, що стосується місячного календаря, там дійсно, ми розуміємо, що відбувається на зростаючому місяці, на повні, що відбувається, що на спадаючому місяці, на старіючому відбувається, і під час молодика так само, або під час темних, чорних днів, черниць, коли відбувається, в ці дні, що відбувається. Ну, зараз у нас зростаючий місяць, Тож ми з вами і поговоримо саме про всі ці події, які можуть очікувати вас саме в цій середі 27 серпня 2025 року, що нам заповідали наші пращури, наші прабабці, наші предки, що можна сьогодні робити, що не можна сьогодні робити, які перестороги, заборони, забобони були, традиції, обряди, вірування, замовляння, все це буде в цьому відео. Будь ласочка, дуже уважно його додивіться до самого кінця, поставте йому лайк, подобайку, напишіть довгий-продовгий коментар або декілька коментарів складіть і, будь ласка, підписуйтесь на канал, будь ласка, тисніть на дзвоник, будь ласка, долучайтесь до мого телеграм-каналу, посилання на який ви знайдете в описі під цим відео. Сьогодні я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим і всім заступникам небесним за заступництво, за захист і за цей чудовий день 27 серпня 2025 року. Слава Україні! І я починаю. 27 серпня в церкві згадують преподобного Пимена Великого, який жив в Єгипті в V столітті. Ще молодим він разом із двома братами обрав чернечий шлях і поселився в скиті. Коли їхнє житло було зруйноване, брати знайшли притулок в руїнах стародавнього храму. Пимен став духовним наставником для багатьох і залишив по собі слова, які досі надихають. Молитва здатна погасити навіть найпохмуріші помисли. Сьогодні ще вшановують преподобних з Києво-Печерської лаври, ієромонаха Кукшу та його учнів, серед яких Пимен Посник, відомий суворим постом, прозорливістю і даром зцілення. Пимен, перебуваючи в храмі, якось сказав браті, що Кукша вже завершує свій подвиг, і того ж дня відійшов до Господа разом із своїм вчителем. Поруч із ними згадують і Никона, який так само належав до цієї духовної родини ближніх печер. В цей день згадують святителя Осію, єпископа, який в IV столітті став одним із тих, хто підтримував рішення скликати Перший Вселенський собор і не відступив від істини навіть у вигнанні. Поруч із ним згадують святителя Ліверія, єпископа Риму, який з 352 року керував церквою, залишаючись вірним православ'ю, і навіть повернувшись із вигнання, продовжив своє служіння до останніх днів. Серед імен цього дня є і преподобний Пимен Палестинський, який подвизався в VI столітті в печері в пустелі Рува. Про нього згадують як про людину, що вміла бачити Божі знаки у всьому. Навіть лев, який ліг поруч із ним, зігрів його вночі під час холоду. Ще сьогодні церква згадує мученицю Анфісу Нову, про яку зберіглося мало відомостей, але пам'ять про неї живе в церковному переданні. Разом з нею вшановують преподобного Саву Венефальського, чия постать зберіглася більше вшанування, ніж в записаних біографічних подробицях, але й його ім'я вписане в календар як знак вірності та молитви.
В українському народі цей день називали днем горобинником або днем Анфіси Горобинниці. Горобину в нашому українському народу вважали сильним оберегом, тож гілочку приносили до хати і підвішували над дверима на щастя і на удачу, а ягоди збирали цілими великими кошиками. Згідно з одним переказом, горобина виросла колись на могилі коханого жінки, яка втратила свого чоловіка. Після поцілунку прощання вона перетворилася на дерево. Грона її ягід палають червоним як символ пролитої любові і вірності. Інша історія розповідає про дівчину Марію, яка закохалася без взаємності. Після того, як вона відійшла в засвіти, парубок носив горобинові грона на могилку дівчини. Наступного року він помітив пагінець горобини, символ того, що Марія побачила його душу, його любов. Він висадив дерево біля свого дому як пам'ять про неї. Є ще один про горобину записаний переказ про вдову з донькою, яка жила бідно, але дбала про птахів, і як вдячність дерево горобини родило щедро. Сад був під охороною і врожай був дуже-дуже плідним. Наші предки вірили, що ягоди горобини відлякують всяку нечисту силу. Дівчата плели вінки з гілок горобини і вішали їх над дверима. Такий амулет оберігав дім від зла і непроханих гостей. Взагалі горобина символізує родинне благополуччя. Її ягодами присипали весільний стіл, а намисто із ягід або гілок горобини ставили біля узголів'я в подружньому ліжку. Це мало продовжити шлюб, зукріпити його і зробити його щасливим. Горобину садили біля будинку, аби принести щастя і здоров'я в родину. Але коли дерево зів'яне або його зрубають без причини, це вважалося великою бідою, великим негараздом. Якщо горобини багато під час врожаю, значить осінь буде сирою, а зима холодною, сніжною, в таке вірили. Якщо мало, то очікується посушливий та пізній зимовий сезон. Наші предки ягідне намисто горобини могли носити до появи нового врожаю. Старе після цього спалювали або закопували, символізуючи оновлення енергії і захист. Садіння горобини передбачало певний ритуал. Якщо дерево сушилося, перед видаленням гілок його просили вибачення, щоб не накликати на себе нещастя. Що не можна робити сьогодні? 27 серпня в народі завжди радили тримати язик за зубами і уникати будь-якого лихослів'я. Під забороною було все – від буденного чортихання до сварок і грубих слів із перехожими. Казали, що як то хто знехтує цим правилом, то два пимени нашлють біди і зради. Таке попередження означало, що через необережне слово можуть з'явитися неприємності і в роботі, і в сімейному житті.
Не радили цього дня і свататися. Навіть якщо дівчина погодиться, то подружнє життя обіцяло бути або недовгим, або невдалим. Якщо ж на 27 серпня очікували гостей, то в жодному разі не слід було залишати двері відчиненими, адже разом із людьми до хати могла проникнути нечиста сила. Щоб її зупинити, господар мав тричі запитати, хто там, і тільки після цього впустити тих, хто прийшов. Звісно, як і в будь-яке інше православне свято, ну, взагалі ви ж знаєте, що у нас в народі скільки днів, стільки і свят. Так написано в мене в описі каналу, і це насправді у нас така є українська народна приповідка. Будь-який день, бо будь-який день святий, і будь-який день це свято, дійсно, українського народу. Не можна взагалі заздрити комусь, не можна бажати комусь зла і не можна ображати когось. В 2025 році у нас 27 серпня припадає на молодий місяць, це в нас середа, це в нас перша квартира триває. Це означає, що місяць у нас зростає, і цей період дуже сприятливий насправді для будь-яких починань. Що б ви не робили, ви можете починати, в принципі, на молодому місяці. Єдине, що сьогодні середа і сьогодні жіночий день, через те, може, краще все ж таки саме такі великі якісь проєкти, якісь справи великі, які будуть у вас довгограючі і які ви будете робити не один тиждень, а декілька тижнів, можливо, навіть декілька місяців, от їх краще розпочати вже завтра. Те, що ви можете встигнути доробити до суботи цього тижня, то можете, в принципі, ризикнути і розпочати сьогодні. Хоча, насправді, в середу, як ви знаєте, зазвичай, оскільки це жіночий день, не прийнято починати нові справи. Але молодий місяць в такій фазі, знаєте, він багато чого пробачає. Тому можете ризикнути, можете спробувати щось таке невеличке, не дуже довге і не дуже складне. Так само можна починати, в принципі, в цей період. Ще, оскільки в нас сьогодні середа і місяць зростає, якщо у вас є таке бажання, ви можете сьогодні засівати щось на другий врожай. Ви знаєте, що в Україні у нас наприкінці серпня можна сіяти деякі овочі, деяку зелень, яка швидко дозріває, а також культури для підзимового посіву. До них належать редис, дайкон, огірки, ранньостиглі сорти, капуста, також ранньостиглих сортів, ріпа, редька, горох, спаржева квасоля, морква, буряка, а також зелень, така як кріп, петрушка може бути, шпинат, салат, цибуля та перо. Також серпень – це час для посіву сидератів, таких як гірчиця, овес, люпин та інші, які покращують ґрунт. Але, знову ж таки, оскільки сьогодні середа, то ми з вами, як ви знаєте, віддаємо перевагу все ж таки городині жіночого роду. Бо ми жіночу городину сіємо в жіночі дні, а чоловічу в чоловічі дні. Молодий місяць сприятиме зросту, в принципі, будь-якої городини, але краще віддавати перевагу відповідно. Тож Сьогодні в середу можна засівати капусту, ранньостиглі сорти білокачанної, цвітної, брюссельської капусти сіють для другого врожаю, який менше схильний до шкідників. Сьогодні можна також сіяти ріпу та редьку, її сіють всередині серпня, це, в принципі, крайній срок для зимового зберігання. Також можна висівати спаржеву квасолю в цю середу. Вона має короткий період вегетації, тому її можна вирощувати до морозів. Моркву, це так само підходящий день саме сьогодні для другого висівання. До речі, вчора, здається, я давала, чи вчора, чи позавчора, я прям давала окремий обряд на висівання моркви, там є навіть слова замовляння, які треба проговорити, щоб вона чудово і швидко росла, тому можете передивитися ті відео, вчорашнє, позавчорашнє, десь там є точно. Значить, морква може бути в регіонах для другого врожаю з довгою теплою осінню, і можна висівати скоростиглі сорти. Якщо ви проживаєте саме в такій місцині, в такій місцевості, то має бути хороший врожай. Ну і цибуля також придатна для посіву в серпні на перо, якщо ви її висіваєте. З приводу стрижки, то наразі дуже такий благодатний для цього період, якщо вам хочеться змінити зовнішність, якщо вам хочеться якось себе прикрасити, можливо, ви хочете змінити імідж, перефарбуватися, підстригтися коротко, або зробити взагалі якийсь експеримент з вашою зовнішністю, то можете це робити от якраз на зростаючому місяці. Для цього дуже-дуже підходяща пора. Чому? Тому що наші предки вірили, що будь-які зміни саме на зростаючому місяці, по-перше, вони на добро, по-друге, ваше волосся від цього тільки виграє. Воно буде густим, воно буде швидко відростати. Тож, якщо там щось напортачить ваш перукар, то це, в принципі, не проблема, тому що швидко воно все відросте і зможете переробити, якщо що, там, може, якось не вийде, то, що ви задумали собі, або зміниться ваш настрій, то ви швидко зможете, досить швидко зможете це змінити. Фарбування також доречне, якщо манікюр ви хочете зробити, педикюр, будь ласка, робіть. У нас ще є декілька теплих тижнів, то можна буде похизуватися і манікюром, і педикюром у відкритих якихось ваших там чоботях, босоніжках, чи що ви там носите. Звісно, з приводу снів. На зростаючому місяці, на молодому місяці, зараз у нас саме молодик, місяць обтерся, його вже видно на небі. До речі, якщо побачите в перший раз в цьому місяці, неважливо, чи це вчора було, сьогодні, чи завтра, головне, от коли ви перший раз побачите саме молодий місяць, треба на нього подивитися, перехреститися і сказати: «Господи, слава тобі!» Так от, на молодому місяці сни вважаються віщими, але не у всі дні тижня. Втім, на сни на середу можуть бути віщими, це вже далі залежить від вашого відчуття цього сну.
Як ви його побачите, як ви його відчуєте, як ви його пропустите через себе. Якщо вам здасться, що щось в цьому сні є таке, до чого варто дослухатися, можливо, хтось із родичів ваших з'явиться, тих, що відійшли в засвіти, вже з'явиться з того світу до вас в сон і щось вам підкаже, то це може бути дійсно дієва підказка. Можливо, ваша підсвідомість щось вам буде казати цими днями, так само варто дослухатися, або якщо просто це якісь символи, які ви не дуже розумієте, але ви відчуваєте, що вони щось несуть в собі, то знову ж таки зверніть на них увагу. Якщо сьогодні на середу, на цю ніч вам насниться щось таке, то можете просто звернутися до сонників або до тих, хто спеціалізується на трактуванні снів. Я ще поки що не дібралася <laughs> до цих етнографічних джерел, поки що не можу вам нічого порадити, куди саме подивитися, в який саме тлумачник снів. До речі, треба цим зайнятися. Дуже цікава тема насправді. Ну, ви можете самі поки що це зробити, подивитися, розтлумачити, що означає той чи інший сон. Знаєте, головне, що якщо сьогодні саме щось насниться, це може бути віщий сон, він може збутися. З приводу замовлянь, то сьогодні можна прочитати на місяць таке замовляння. Це для молодих дівчат, в принципі, актуально, але можуть і жінки так само використовувати це замовляння. Це на спокійний сон, на добробут, на збільшення достатку і на збільшення гарного настрою, і взагалі, щоб все було добре. Ми пам'ятаємо так, що на зростаючому місяці нам треба читати про все, що ми хочемо, щоб збільшувалося. Не треба читати про хвороби, не треба читати про якісь негаразди, бо вони будуть збільшуватися тоді. А нам треба, щоб збільшувалося щось добре. Тому ми читаємо або на гроші, або на красу на свою, на жіночу, або на достаток, добробут, на удачу в справах, на щось таке, щоб воно примножилось. Ну, урожай так само. Урожай – це те саме, зрештою, ніж от зараз добробут або ваша зарплатня. Раніше це був урожай. От. І до місяця можна прочитати таке замовляння. Місяцю князю, тобі світити жмуритися, мені, красній діві, нічим не журитися. Тобі, місяцю князю, ясненько світити, мені, красній діві, добре походити. Тобі, місяцю князю, сонце зустрічати, мені, красній діві, солоденько спати. Амінь. Звісно, цей текст я залишу в першому закріпленому коментарі. Як я завжди роблю, в принципі, зможете скористатися принагідно цим замовлянням, використати його. Можете навіть ім'я своє додати, там, в принципі, немає куди, але якщо хочете прям підсилити, можете своє ім'я додати. Ну і зрештою іменинники в нас 27 серпня, звісно, існують, є, як і кожного дня в нашому православному християнському календарі. Сьогодні ми щиро вітаємо таких людей з такими іменами.
Володимира, Дмитра, Івана, Михайла, Олександра, Степана та Анфісу. Нехай цей день, шановні глядачі, подарує вам світло нових мрій, добрі зустрічі та натхнення для сміливих задумів. Бажаю вам міцного здоров'я, любові і достатку, щоб кожен крок вів до щасливих звершень, щоб ваші небесні покровителі завжди були поруч із вами, щоб ви відчували цю підтримку вищих сил, ваших покровителів з небес, щоб ви їх бачили, щоб ви дійсно вірили в те, що вони завжди-завжди поруч і можуть вам допомогти в скрутну хвилину або просто підтримати, коли вам потрібна підтримка, ну або направити, підказати, можливо, щось. І через вашу підсвідомість, або через знаки, які ви будете бачити навкруги, через знаки, які посилає нам Всесвіт, ви зможете побачити ці підказки і цю турботу саме про вас, саме про вашу душу, ваших небесних покровителів. Як дізнатися, коли саме іменини у вас? Я про це робила колись окреме відео, воно вийшло на моєму першому каналі. Можете пошукати в інтернеті, як правильно дізнатися, коли саме у вас іменини, бо буває таке, що іменини в нас, знаєте, декілька разів на рік. То як відшукати саме ті іменини, які до нас відносяться, пошукайте в цьому відео на своєму першому каналі, я про це дуже детально розповідала. А сьогодні я вам дякую за цікавість до українських традицій. Будьте здорові, бережіть себе. Завтра давайте знову зустрічатися тут на цьому каналі, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. До побачення! Слава Україні!